Доброго дня, шановні учні! Сьогодні нам з вами потрібно виконати невеличку практичну роботу по створенню папок і файлів. Робити ми це будемо за допомогою Google Диску. Будь ласка, перш ніж почати роботу з Google Диском, впевніться, що ви зайшли під своїм Google аккаунтом. Почнемо роботу. Зайдемо на домашню сторіночку Google пошукову і натиснемо кнопочку дев'ять кіл. Ось вона знаходиться у правому верхньому куточку. Додатки Google, будь ласка. Обираємо тут диск. Ось він. Тепер ми з вами знаходимося на Google диску. І нам потрібно створити першу нашу папочку. Для того, щоб зробити це на Google диску, нам потрібно зліва вгорі обрати кнопочку «Створити», ось вона із плюсиком, натискаємо на неї і обираємо команду «Нова папка». Нам потрібно дати назву нашій папці. Давайте створимо з вами папочку, яка буде називатися «Пори року». Ось так. Введемо з клавіатури назву і натискаємо «Створити». Будь ласка, ось наша папочка «Пори року». Зайдемо в цю папочку, двічі клацнемо на ній і зайдемо в неї. Тепер всередині папочки «Пори року» нам потрібно створити, відповідно, чотири папочки, бо у нас є чотири пори року. Так само обираємо кнопку «Створити», «Нова папка» і називаємо їх «Зима», «Створити». Далі знову «Створити», нова папка. Весна. Натискаємо «Створити». І ще раз нова папка «Літо». Натискаємо «Створити». І ще одна папочка «Осінь». І натискаємо «Створити». Ось ми маємо чотири папочки за чотирма порами року. Давайте в кожній із них також створимо папочки, а також збережемо там деякі файли. Ось у мене перша папочка «Весна». Зверніть, до речі, увагу, що папочки розташовані за алфавітом, тому у нас пори року не по порядку. Заходимо в папочку «Весна». Вона у нас поки що порожня. Давайте створимо тут папочки з назвами місяців. Створити нова папка. У нас є місяць весняний березень з великої літери, так пишемо. Створити. Далі квітень, І ще один весняний місяць травень. Створити. Ось у мене є три папочки, в яких у мене поки що нічого немає. Я б хотіла, щоб в моїй папочці «Весна» знаходилася яка-небудь картинка або фотографія, яка відображає дану пору року. Давайте знайдемо таку картиночку і помістимо її у нашу папку «Весна». Відкриваємо нову вкладку, натискаємо ось тут вгорі плюсик «Нова вкладка». І в пошуку друкуємо «Весна». Пошук. Переходимо в категорію «Зображення» і обираємо ту картинку з весною, яка вам сподобається. Можете подивитися, можливо, комусь, наприклад, отакі квіти сподобаються, а можливо, хтось обере для себе пташку, можливо, хтось котика, дивіться, який гарний руденький кітик. Можливо, якусь іншу, ось з первоцвітами, наприклад. Обираєте ту картинку з весною, яка буде особисто вам подобатися. Ось, наприклад, мені подобається отака картинка з весняними квітами і дощем. Я хочу її зберегти на свій комп'ютер. Відкриваю її, щоб вона у мене отут справа з'явилася. Права кнопочка миші, зберегти зображення як. У мене має бути робочий стіл. Впевніться, що зверху у вас написано робочий стіл. Звертаю вашу увагу, що якщо ваш комп'ютер не запитає у вас, куди зберігати картинку, значить він за замовчуванням зберігає її у папочку завантаження. Ось дивіться, збоку можна побачити завантаження, ось сюди. Так, зберегли фотографію. Повертаємося назад на наш ГуглДиск, ось вона наша сусідня вкладочка, наша папочка «Весна». Тепер я маю натиснути «Створити», «Завантажити файл». Бачите, інша команда «Завантажити файл». Натискаємо. Шукаємо на робочому столі нашу картинку. Це може бути зручніше, якщо ми поставимо тип значків е, піктограмами. Ось тут. Змінити подання. Великі піктограми. Бачите, тепер я можу бачити картинки. І я бачу, що ось знаходиться моя картинка із весною. Обираю її і натискаю «Відкрити». Потрібно трошечки зачекати. Бачите, Google нам пише «Завершено одне завантаження». І ось наша картинка тут з'явилася. Якщо я двічі на неї клацну, вона відкриється, я зможу на неї подивитися.
Ось, тепер у мене є що? Картинка з весною. Я можу її перейменувати, так, бо бачу, що вона в мене називається, ну, якимось набором літерів, символів. Права кнопочка мишки на даній картинці і обираємо команду «Перейменувати». Будьте, будь ласка, уважні, коли друкуєте назву. Ну, наприклад, я назву картинку «Весна», але коли будете друкувати назву, будь ласка, дуже уважно не видаліть формат файлу. Бачите, весна крапка джі пі джі. Якщо ви випадково видалите хоча б один символ, то, на жаль, картинка більше не мож, не зможе бути прочитана, Google не зможе її прочитати. Тому обережно вводьте назву і не видаляйте формат файлу. Натискаємо ОК. Ось тепер моя картинка називається «Весна». Ось вона. Я можу за бажанням в кожну із цих папочок також додати е, яку-небудь фотографію. Якщо забажаєте, можете це зробити як додаткове завдання. Можна знайти фотографії і сюди їх вкласти. Повертаємось до нашої папочки «Пори року». Це просто зробити. Якщо подивитися ось тут вгорі, у нас є прописаний повний шлях. Так, головна папка «Мій диск», «Пори року», «Весна». Повертаємось, натискаємо «Пори року». Ось, ми потрапили в наші, е, нашу папочку, де у нас пори року. Весну я вже зробила, тепер я хочу зробити зиму. Заходимо, папочка «Зима», «Створити», нова папка. І починаємо вводити. Грудень, створити, січень, створити. Так, і ще одна нова папочка, лютий, створити. Так. Тепер я маю знайти яку-небудь картинку із зимою. Давайте повернемося в пошук картинок і замість весни введемо зима. Пошук. І знову ж таки, оберіть ту картинку, яка буде вам подобатися. Ось, наприклад, гарний сніговичок. Або ось такий гарненький котик. Я оберу ось котика. Права кнопочка миші. Зберегти зображення як. Знову ж таки, або робочий стіл, або він у вас буде збережений у папочку завантаження. Натискаємо «Зберегти». Так.
І тепер я сюди буду завантажувати картинку. Створити, завантажити файл. Ось, бачите, у мене моя картинка із котиком. Відкрита. Зачекаємо. Ось вона відкрилася. Давайте її перейменуємо. Назвемо її «Зима». Бачите, у мене назва підсвічена блакитним, а формат спеціально не підсвічений, для того, щоб його випадково не видалити. Зима. Ось. Тепер у мене також є три папочки і є файл. Повертаємося знову в папочку «Пори року». І точно таким самим чином робимо літо. Створити нова папка червень, створити нова папка липень і створити нова папка серпень. Знайдемо картинку для літа. Літо. Оберемо картинку, яка нам подобається, будь-яку, яка на ваш смак відповідає літу якнайкраще. Ось будь-яку, тут дуже багато. Ну, я, наприклад, оберу ось таку гарну з пшеницею і квітами. Так? Права кнопочка миші «Зберегти зображення як». На робочому столі вона в мене буде «Зберегти». Повертаємося на ГуглДиск, натискаємо «Створити», «Завантажити файл». Ось вона моя картинка. Відкрити. Так. І знову ж таки я хочу її перейменувати. Права кнопочка миші «Перейменувати». Пишу назву «Літо». Окей. Знову маю три папочки і файл у вигляді картиночки. Повертаємось у папки «Пори року» і виконуємо все те саме з нашою останньою папкою «Осінь». Створити. Нова папка. Вересень. Так, ще одна папочка «Жовтень». І ще одна папочка «Листопад». Ось. І залишилося знайти картинку з осінню. Осінь.
Так. Ось, наприклад, я оберу таку картинку затишну. Так. Права кнопочка миші, зберегти зображення як. На робочий стіл я зберігаю. Повертаюсь на ГуглДиск, натискаю «Створити», «Завантажити файл». Шукаю, ось моя картинка, відкрити. Права кнопочка миші, перейменувати. Називаю мою картинку «Осінь». Окей. Ось. Я створила папочку «Пори року», в якій у мене знаходяться чотири пори року, в кожній з яких є папки з місяцями і є по одному файлу. Ви можете зробити все те саме на комп'ютері. На своєму П К створити точно таку саму систему папочок. Потім завантажити її на ГуглДиск. Для цього вам буде достатньо натиснути «Створити», завантажити папку. І все, що буде в вашій головній папці «Пори року», завантажиться на ГуглДиск. Останнє, що потрібно зробити для того, щоб я могла перевірити вашу роботу. Потрібно відкрити доступ до папки «Пору року». Повертаємося мій диск. Знаходимо нашу папочку «Пори року». Ось вона у мене, бачите, знаходиться. Натискаємо на ній праву кнопку миші і обираємо команду «Надати доступ». Поділитися. У мене стоїть обмежений доступ. Замість обмеженого доступу я поставлю усі, хто має посилання. Давайте ще раз спробуємо. Папочка «Пори року», права кнопка миші, «Надати доступ», «Поділитися». Замість обмежений доступ ставлю усі, хто має посилання. І тепер натискаю «Копіювати посилання», натискаю «Готово». Тепер, коли ви будете здавати вашу роботу, ось це скопійоване посилання ви вставите на Human, там, де будете здавати завдання. Потім я за цим посиланням перейду і перевірю, як ви створили ось таку систему папочок. Дякую всім за увагу. Буду рада бачити ваші роботи. До побачення.